З 13 квітня 2022 року в Україні діють 100% гарантії за вкладами фізосіб та ФОП. Цю норму було запроваджено на час дії воєнного стану та протягом 3 місяців після його припинення чи скасування. Що це означає? Вкладникам банків, процедуру виведення з ринку яких буде розпочато у період дії 100% гарантій, Фонд гарантування вкладів буде відшкодовувати повну суму їх вкладів разом з нарахованими відсотками. А після закінчення тримісячного терміну буде повернуто граничну суму гарантованого відшкодування. Вона становитиме 600 тисяч гривень. Чому так? Чому не можна залишити 100% гарантії назавжди? Якщо у кризовий період, яким є воєнний стан, 100% гарантії сприяють стабілізації банківській системі, то у періоди спокою вони мають зовсім протилежний ефект. Надто висока або необмежена сума гарантованого відшкодування збільшує так званий моральний ризик, тобто ризик необдуманої поведінки. З одного боку, це моральний ризик вкладника. Чим більша сума гарантованого відшкодування, тим вкладник менш мотивований упевнитися в надійності банку, в якому збирається розмістити свої кошти. Тобто, якщо банк з високоризикованою політикою буде пропонувати більш привабливі відсотки за депозитами порівняно зі своїми більш стабільними конкурентами, то всупереч логіці вкладник може обрати саме цю установу. З іншого боку, під час дії 100% гарантій банки отримують додатковий стимул для здійснення ризикових операцій, адже відповідальність за вклади фізосіб та ФОП лягає на страховика депозитів, а в Україні це Фонд гарантування вкладів.